Що трапилося? Де це ми? Ласкаво просимо до челенджу з загадковими кнопками. Який ще челендж? Чому ми у клітках? І навіщо тут камери? Хтось за нами стежить? Хто-небудь заберіть нас звідси. Ну що ви розкричалися? Всі веселощі попереду. Тисни на кнопку та не бійся. І правда, кнопка зовсім не страшна. Тим більше, що на барабані випав смачний напій від Starbucks. Тільки подивіться, який він апетитний. Ще й з збитими вершками. Джиліан, це все тобі, насолоджуйся. Тільки не забувай дихати і бережи свою гарну зачіску. А для прикраси шапочка ніжних збитих вершків. Вони ще й дуже смачні, спробуй. Гей, це взагалі-то моє. Вау! Смакота! Такі ніжні. Цікаво, а що буде, якщо я натисну на цю кнопку? Що тут у нас? Ага, їжа для котів. Ми всі їх дуже любимо. Правда, зараз ця пачка призначена для тебе, Ненсі. Так, запах, звичайно, так собі. Але, може, на смак буде краще. Ось це так. Прямо дощ зі смаком тунця. Але, здається, Ненсі не в захваті. Не засмучуйся, може, наступного разу пощастить. Ну, а тепер знову черга Джиліан. Цікаво, що ж на тебе чекає цього разу. Натисну, мабуть, на цю червону. Подивимось. О, так. Це всіма улюблена Кока-Кола. І як її багато. Ціла піраміда. Ой-ой-ой, Джиліан, побережись. Кола сипеться на тебе, наче крижаний град. Сподіваюся, у тебе не вискочить шишка на голові. Ну, клоун. Зате ти зможеш насолодитися прохолодною смачною колою. У мене котячий корм, а у неї кола. Так нечесно. Давай, Ненсі, сподіваюся, тобі цього разу пощастить. Ого, та це ж крижаний бластер. За його допомогою можна заморожувати предмети. Раджу спробувати. Він якраз заряджений і готовий до крижаної атаки. Тільки будь обережніше. Ой. Вау! Заморожена кола ще смачніша. Прямо як морозиво. Джиліан, пригости, адже це я заморозила колу. Ні? Тоді тримайся. Мій суперпромінь перетворить тебе на крижану статую. Ха! Тепер ми можемо прикрашати тобою зимові парки. А поки Джиліан залишається льодяником, подивимося, що чекає на неї далі. Ого, какао Несквік. Ось це так, запашна та гаряча. Якраз підійде, щоб розтопити нашу снігову королеву.
Дивіться, це спрацювало. Приємний шоколадний душ. Що може бути краще? О, як же добре. От блін. Ненсі, на жаль, твій бластер розрядився. Більше не вийде нікого заморозити. Джиліан, натискай скоріше на кнопку. В нас тут так цікаво. Щоразу новий сюрприз. Що ж трапиться зараз? Ось це так. Високотехнологічні окуляри. Тільки це секретна розробка спецслужб. Такі бувають лише у справжніх шпигунів. Запозичимо їх ненадовго. На що не підеш заради challenge? Джиліан, лови. Тільки будь обережна, це цінний об'єкт. Вау! Я ніби в комп'ютерній грі. Ого, та це підказки. Натисну я цю кнопку зі смайликом. Здається, так мені трапиться щось смачненьке. А ти маєш рацію. Це величезне відро солодкого карамельного попкорну. Смачний та хрумкий. Ось би зараз із ним у кіно і на новий бойовик. Але навіть без фільму тобі є чим зайнятися, впоратися з цією купою попкорну. Непросте завдання, але тобі під силу. Ось це так. Яка ж смакота! Я хочу ще натиснути на кнопку. І, мабуть, обери ось цю. Ну, подивимось, що тобі дістанеться. Ого! Великий пакет різнокольорових Skittles. Так, я знаю, ти їх дуже любиш. Ех, шкода, що у нас завжди йде звичайний дощ із води, а не з цих смачних солодощів. Як же круто! Згодна. Так, ну а що нам готує ця кнопка? Чекаємо з нетерпінням. Та це ж велетенська упаковка ніжних повітряних маршмеллоу. Ось це вдача. Джиліан, ти просто купаєшся в солодощах. Ми всі зараз хочемо бути на твоєму місці. Загалом насолоджуйся. Отак. Які ж ніжні та смачні маршмеллоу. Я готова їсти їх вічно. Гей, а може ти підкажеш, на яку кнопку мені натиснути, щоб отримати смаколики? Так, натискай на зелену. Дякую. Цікаво, яка смакота попадеться мені? Не хочу тебе засмучувати, Ненсі, але тобі дісталася зовсім несмачна солона риба.
Ох, ну і запах. Хоча, може, тобі й сподобається, адже у всіх нас різні вподобання, хтось обожнює солоне. М-да, здається, ти не в захваті. Але що вдієш, такі правила нашого challenge. Може потрапити все, що завгодно. Джиліан, ти мене обдурила, і за це я відберу у тебе ці шпигунські окуляри. Зараз подивимось. Отак. З допомогою них я бачу підказки та кнопку виходу. Ну, нарешті воля. Ой, що трапилося? Допоможіть! Моя клітка зараз мене з'їсть. Фух, обійшлося. Бачила б ти зараз своє обличчя. Джиліан, тепер твоя черга. Обирай кнопку, але вже без підказок. Цікаво, що там. Отак, наша улюблена нутелла. Смачна та солодка. Що може бути краще за шоколадно-горіховий водоспад? Густа, ніжна паста чудово поєднується з повітряними маршмеллоу. Ого! Та це ж просто чудово! Справжній шоколад! Джиліан, мені здається, ти зібрала вже всі найкращі солодощі. Знову Джиліан пощастило. Ненсі, а що ж чекає на тебе? О, цукерки Джелі Белі. Здається, чудово. Щоправда, є одна заковика. У цих цукерок багато різних смаків, і не всі вони приємні. Може потрапити яка завгодно. Ніколи не дізнаєшся, доки не спробуєш. Ого! Ось це так! Які цікаві цукерки! Спробуй ось цю. Ну що, Ненсі, розповідай, яка вона на смак. Ого, та це ж чарівна цукерка-невидимка. Ненсі, ти де? Ей, вона що, втекла і нічого мені не сказала? І ще подруга називається. Ненсі, куди це ти сховалася? Мене ніхто не бачить, і цим можна скористатися. Ей, це мій ніс. Ой. Ну, Ненсі, постривай, зараз я до тебе дістануся. Зараз як спіймаю. Та де ти? Ану, виходь. Ой, а що це у клоуна? Та це ж ключ від клітки. Я вільна. Тепер треба звільнити Джиліан. Давай же, виходь скоріше і тікаймо. Щасливо залишатися, злий клоун.
Усім привіт! Нарешті ми починаємо челендж. І мені одразу не пощастило. Попалася одна упаковка жуйки. А в мене набагато більше. У мене її взагалі ціла купа. Алекс, тобі справді не пощастило.
Зато ти можеш першим свої жуйки з'їсти. Хоч щось приємне. Я обожнюю хуба-бубу, особливо зі смаком баблгам. Ей, ти що робиш?
Awesome! Come on!
Жуйка твоя, сміття я повинна піднімати. Ось тобі. Ай, гаразд тобі, не лайся. Краще подивися, який я міхур зараз надую.
Awesome!
А ви знали, що з бульбашкою можна грати? Але для цього потрібно бути справжнім майстром. Ого, і справді круто. Алексе, ти молодець. Але тепер моя черга жувати жуйку. Для початку я позбавлюся обгорток. Я навіть знаю один прийом, який мені зараз допоможе. Нічого собі, круто! А тепер саме час їх з'їсти. Губа пилосос активовано. Оце так! А тепер дивіться, що таке по-справжньому велика бульбашка. Я не дозволю їй надути міхур, який буде більшим за мій.
Oh no!
Ти що накоїв? Жахливо! Мало того, що ти лиснув мій пузир, то ти ще й позбавив мене брів. Як я тепер буду жити? Приклеїш їх назад. Гаразд, я просто трохи запанікувала. Все. Міла, твоя черга пробувати жуйки. Нарешті, щоб позбавитися обгорток, я підготувала спеціальну машинку. Оце так. Дієвий спосіб. А тепер одну за одною можна їх з'їсти. Ви готові побачити воістину великий міхур? Тоді погнали! Міла, перестань! Він надто великий. Що нам тепер робити? Як спустити її на землю? Є в мене одна думка. Треба лопнути кулю за допомогою рогатки. Алексе, стріляй. Чому я? Бо інакше Міла полетить у космос. Давай швидше. Кривий. Все доводиться робити самій. Віта, молодець, ти влучила. Я вже думала, що мені доведеться потоваришувати із птахами. Я дуже рада вас бачити, друзі.
Oh no!
Ну ось, у мене лише один гранат. А в мене цілих 10. Більше просто не буває. Ще як буває, поглянь на мою купу. Зате мої смачніші. Міла, ти починай.
Okay.
Ура! Я дуже люблю гранат. Ви тільки подивіться, як апетитно виглядають зернятка всередині нього. Щоправда, їх не дуже зручно їсти, але для таких маленьких смакот у мене завжди з собою є пінцет.
Смачно, зручно і руки не брудняться. Буде краще, якщо я вкладу зернятка на тарілку, а потім з'їм все одразу. Так буде набагато смачніше. Рівно 100 зернят. Це дуже круто. Значить, мені буде 100 разів смачніше, ніж було до цього. Нехай у мене був лише один гранат, я все одно дуже щаслива. Алекс, твоя черга.
Okay.
Спочатку потрібно дістатися до найсмачнішого. Різати гранат дуже легко, а ось розірвати його інша справа. О! Який жах! Алекс, ти тепер схожий на маніяка. Бути маніяком – це не смачно, а ось їсти гранат – це просто неймовірно. Алекс, ти збожеволів. Нічого подібного, я просто їм смачний гранат. Віта взагалі могла б теж приступати, щоб час не витрачати. І справді, пора би мені мою купу з'їсти. Міла, передай мені ніж, тримай.
Awesome!
Просто їсти гранати – це нудно. А ось робити з них апетитний сік – це більш ніж весело. Дивіться, який я маю апарат для приготування соку. Оце так. Велика махіна. Великий соковитискач плюс ціла купа гранатів і дуже багато смачного гранатового соку. Ви тільки подивіться на нього. Він так і просить, щоб я його якнайшвидше випила. Ну як, смачно вийшло? Дуже. Віта, у тебе тепер сік навіть на обличчі. Це не проблема, його можна легко і просто позбутися. Ну ось, у мене лише одна баночка коли. А в мене більше. Дивись, скільки коли у Міли. Так, дивіться, у мене ціла вежа з банок коли. Але перше все одно пити буду я, хоч у чомусь мені пощастило. Кола завжди смачна. А ще після неї шлунок завжди розмовляє. Я придумав чудову ідею, як випити всі мої банки коли разом. Потрібно їх відкрити, а потім мені знадобиться спеціальна трубочка, яку я зовсім недавно змайстрував. Оце так. Прикольний задум. Все ж таки кола така смачна. Ой, здається, хтось проситься назовні.
Оце потужний рик. А ви як думали? Я такий хлопчик. А я більше люблю пепсі. І мені дісталася одна баночка. Як круто. Навіщо? Зараз все впаде. Ну і що? Але тепер мені не доведеться дотягуватися до верхніх рядів. Сперечаємося, я зараз вип'ю всі банки коли. Давай, Міло, ми в тебе віримо. Ей, тільки не треба в нас кидати сміття. Ось саме, це ж банки. Боляче отримувати банками по обличчю. Вибачте, просто я не можу зупинитися. Міло, що з тобою стало? Ти бачила свій живіт? Так, це все гази. А, рятуйтесь, хто може. Це надзвичайна ситуація. Нічого собі. Міла, більше жодної коли. Так, я більше й не хочу. В мене вже не влізе. Чур я перша крутитиму колесо. Як мені пощастило, я просто обожнюю ковбаски. Круто, що мені випали саме вони. Точніше, одна величезна ковбаска. Смакота. А тепер я дізнаюся, яка смакота дістанеться мені. Блін, я ж хотіла смакоту, а не гидкого таргака. Може, ще не пізно все переграти? Ні, я не дозволю. Ти хочеш, щоб я їла цю гидоту? Вони ж смердять і повзають. Ні, я не буду. Я і так їх дуже боюся. Якщо не хочеш по-доброму, доведеться по-поганому. Час колеса покарань. Ні, я краще тарганів з'їм. Хоча вони до моєї апетитної піци зовсім не підходять. А, вони атакували мою руку. Ні, на таке я не підписувалася. Жах. Джулія, а ти чого чекаєш? Пора би тобі ковбаску з'їсти. Цілком згодна. Думаю, я зроблю з піци хот-дог з начинкою із смачної ковбаси. Ти тільки подивися, як круто вийшло. Нічого смачнішого я давненько не пробувала. Ковбаса ідеально доповнює смак піци. Це набагато смачніше, ніж звичайні хот-доги. Джулі, ти змушуєш мене відкусити твою смакоту. Я, звичайно, з задоволенням це зроблю. Ти що робиш? Хто тобі дозволяв чіпати мою сосиску? А ну, віддай її мені. Як тобі не соромно? Їж своїх тарганів. Не хочу, їх так багато. Вони явно хочуть з'їсти мою піцу.
Нічого собі, їх і справді ціла купа. Пішли всі геть. Дайте мені хоча б відкусити піцу. Нічого собі, вони мені майже нічого не залишили. Ну, то навіть зручніше. Вона щойно з'їла таргана. Який жах! Здається, в моєму роті хтось веселився.
Gross!
О, ні, пішов геть! У Міли в роті тепер царство тарганів. Можна цього разу я першою крутитиму? Цікаво, що випаде мені у цьому раунді. О, ні, тільки не черв'яки. Я буду рада жуйці, а не черв'якам. Ура! Хуба-бубу я люблю. Краса! Тепер моя черга крутити колесо. Що? Це нечесно. Чому комусь жуйка, а комусь курячі лапи? Вони ж мерзенні, страшні та неприємні. Та вже не заздрю я тобі. А ти краще все їла б. І справді, чого це я чекаю? Настав час розклати ці жуйки на піці, щоб було красиво і смачно. Вони такі яскраві та довгі.
Bingo!
Яка краса! Та-дам! Ну як? На мою думку, вийшло просто приголомшливо. Так, виглядає круто. Не те, що курячі лапи. До речі, у мене з'явилась чудова ідея. Мила буде в захваті від пранка, який я для неї вигадала. Це ще що за гидота? Ні, це занадто. Краще б ти ці лапи не мені в обличчя пхала, а на піцу клала. Так буде продуктивніше. І за що мені таке покарання? Я могла б насолоджуватися смаком піци, але мені доведеться давитися курячими лапами. Ну як, Джулі, тобі подобається? Смачна піца? Ти ще й знущаєшся? Їж краще свою піцу. Так, звичайно. Чому смачну піцу не поїсти? О, так, як же це круто! Я й не думала, що жуйка з піцею разом утворюють щось нереальне. Це так смачно, що я не хочу зупинятися. Мабуть, піци краще я вже давно не зустрічала. Думаю, саме час для величезного міхура із жуйки. Оце так, він і справді великий. Чим більший міхур, тим крутішим буде бум. Що трапилось? Де? Я нічого не бачу через цю жижу. Це мій шанс, щоб позбутися всіх курячих ніжок. Їсти піцу без них набагато смачніше. Джулі, гадаєш, я нічого не бачила? А ось і ні, я все бачила. І за твій обман тобі доведеться крутити колесо покарання. О, ні, сподіваюся, мені випаде щось не страшне.
Ура, пронесло. Дощ — це навіть приємно. А якщо це буде дощ із курячих лапок? Ха-ха! Ай, допоможіть! Мене накриває хвилею цих бридких лапок. Жуля, ти так смішно виглядаєш. Подивимося, яка смакота чекає на мене цього разу. О, так, оце я розумію везіння. Настав час для мармеладних очей. Їх можна не просто з'їсти, з ними можна ще й пограти. Дивись, Міло, у мене очі на пальцях. Ну все, посміялися та вистачить. Час пробувати. Ну як, смачні? Дуже. Впевнена, що піца буде неймовірною. Я теж хочу смакоту. Восьминіг? О, ні. Який жах, вони такі маленькі, слизькі та мерзенні. Я не уявляю, наскільки піца буде жахливою. Просто уяви, що це буде бридко, тоді не прогадаєш. Так, навіть на вигляд гидко. Фу. Не заздрю я тобі. Я впевнена, що піца з мармеладними очима буде дуже смачною. Вона навіть виглядає приємно. Краса. Як же це смачно. Не можу зупинитись. Я б теж від мармеладу не відмовилася. Ніхто не відмовився б. Сама собі заздрю, що з'їла таку смачну піцу. Тепер очі навіть з рота лізуть. Ага, Джулі, ти як завжди дурієш. У мене просто чудовий настрій. Міла, а ти чого не їси? Я вже сподівалася, що ти про мене не згадаєш. Дуже вже не хочеться їсти цих восьминогів. Сподіваюся, вони не прилипнуть до мене зсередини. Бідна Міла, мені навіть дивитися на це дуже бридко. Звісно, це ж восьминоги. Вони липнуть прямо до язика. Джулі, ти думаєш, це смішно? Це взагалі не смішно. Отримуй. Ой, що це було? Як ти посміла? Натомість тепер ти розумієш, що восьминоги – це взагалі не смішно. Ти це даремно зробила. Тримайся, зараз я тобі цю піцу прямо в рот засуну, цілком. Тоді тобі точно не врятуватися від усіх цих восьминогів. Отримуй. Фу, яка мерзота. Джулі, ти жорстока. А ось і ні, я просто справедлива. Приємного апетиту. Вирішимо на свою хто крутить колесо першою. Я перемогла.
О, так! Картоплю фрі я дуже люблю. А тарганів ти любиш? Їх ти й отримаєш. Джулі, ти знаєш, що шахраювати – це недобре. Поверни колесо в положення, в якому воно було, або доведеться вдатися до колеса покарань. Ну й гаразд. А ось і моя картопелька. Її так багато, і вона так апетитно пахне. Хочеться якнайшвидше її з'їсти. Джулі, твоя черга крутити колесо. Точно. Сподіваюся, мені теж випаде смакота. Хоч би смачне, хоч би смачне. Ні, що завгодно, але тільки не часник. Він же смердючий. Дивно, чого й нема. Значить, мені не доведеться нічого їсти. Подивись уважніше. І справді запах звідкись виходить. А, навіщо на мене повісили цю бяку? Огидно. Так, гаразд, спочатку потрібно часник почистити. Для цього в мене є навіть спеціальна коробочка. Спочатку туди треба викласти усі зубчики часнику. І за пару секунд часник перетворюється на чистий часник. Готово. З нього можна зробити дуже гарний малюнок на піці. Наприклад, серце. Класна ідея. А я за допомогою картоплі передам свою емоцію. Радість. Тобто намалюю милий смайлик. Смайлик набагато краще, ніж серце. Ось ще. Ти просто повторила за мною. Моє чесникове серце вже нічого не зможе перебити. Так, а тепер тобі це серце треба з'їсти. Ні, як же я його їстиму? Серце ж таке гарне. Ти постійно ухиляєшся, час колеса покарань. Блін, щось мені зовсім не щастить. Доведеться не просто їсти цю піцу з чесником, а й зробити з неї коктейлі в блендері. Блендер у нас є, тож тобі дуже пощастило. Мені навіть цікаво, що з цього вийде. Думаю, щось мерзенне. Зараз ми це й дізнаємось. Давай.
Come on!
Якщо мене вирве, Міле, ти будеш у цьому винна. А від такої суміші мене, напевно, знудить. Так вже, так вже, виглядає справді бридко. У мене в роті ніби помийне відро. Я так довго точно не протягну. Фу, але це не значить, що я маю все нюхати. Тримайте мене, я падаю. О ні, часник навіть Мілу загубив. Який жах. Я тут, я в порядку. Ого, картопля фрі навіть на моєму обличчі опинилася круто.